Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на шосте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Цієї неділі в усіх православних храмах лунає Євангеліє, в якому Христос звертається до кожного з нас такими словами: «Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Також, коли постуєте, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постують. Істину кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли постуєш, намасти єлеєм голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися пісником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Отже, цей день, останній перед початком Великого посту, особливий, і зветься він Прощена неділя. Ввечері прощеної неділі в багатьох православних храмах звершується особлива служба, під час якої усі присутні, священнослужителі і народ Божий, просять один в одного прощення, вклоняючись низько в ноги. Звичай цей пішов від традиції, яка існувала на Сході в багатьох монастирях. Тамтешні ченці зазвичай на час Святої Чотиридесятниці розходилися з монастирів до пустель, щоб там, подалі від спокус і людських очей, звершувати подвиг усамітненої молитви і утримання. Важкі природні умови, дикі звірі, меч злочинця, на них чекали усі ці небезпеки, і вони розуміли, що, можливо, це прощання останнє, тому й просили прощення один в одного, наче перед смертю. Ми ж сьогодні мусимо попрямувати у внутрішній простір, зробивши його вільним від зайвих зовнішніх чинників, та ніби померти для гріха й беззаконня, і там, в цьому внутрішньому духовному просторі серця, зустрітися з Богом. Також цю неділю згадується подія вигнання Адама з раю. Через порушення заповіді утримання відлучив він себе від спілкування з Творцем. Так само через утримання ми знову стаємо на дорогу духовного виправлення, повертаючись до життя за правдою Божою з полону гріхів і пристрастей. Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два.
Це був православний календар за шосте березня. Починаючи від понеділка, православні постуватимуть. Від понеділка до четверга в храмах лунатиме великий покаянний канон Андрія Критського, налаштовуючи нас на відповідний стан душі. Бажаємо вам, шановні брати і сестри, не пропустити ці унікальні постові богослужіння, які звершуються зазвичай ввечері по всіх православних храмах. Господь наш Ісус Христос нехай укріпить усіх нас на подвиг Великого посту. Також від щирого серця просимо прощення в усіх вас за нашу недосконалість. Христос посеред нас.